Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І в нас сьогодні таке запитання, мої дорогенькі. Кохання на відстані. Які перспективи? Чи це щось серйозне, чи ні? Може бути, що ви просто наразі через спецоперацію вимушені були виїхати, наприклад. І ваші відносини з вашим чоловіком, наприклад, або з другом, з коханим на відстані. Або ви просто з кимось познайомилися. Ось зараз будемо дивитися, чи є перспективи у вашого кохання. І так, перша, друга і третя карта. І так, мої дорогенькі, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Перша карта, дивимося. І так, тут залежить все від вас, мої дорогенькі, як ви собі захочете. Але я докладу. Все рівно докладу. Наразі ви дійсно одинока. Вас це трошечки, я так скажу, але ви радієте вашій зустрічі знову, наскільки я бачу. Ось, і, в принципі, як ви собі захочете. Карти кажуть, як ви собі захочете. Наразі ви одинока, тобто ви на відстані, але ви радієте, що колись ви знову зустрінетесь, колись ви будете разом. В принципі, карти тут велику перспективу не показують. Карти показують, що, в принципі, відносини у вас ще будуть, буде ще зустріч, але, мої дорогенькі, не показує це надовго, ненадовго. Все залежить від вас, тому що маг, він завжди каже, що все у ваших руках. У вас є всі засоби для того, щоб здійснилася ваша мрія, наприклад. Так? Якось так, мої дорогенькі. Тепер дивимося карта номер 2. Кохання на відстані, ваші перспективи. Ну, ви знаєте, скоро я так бачу, що скоро ви зустрінетеся, скоро ви побачитеся, можливо, він вже збирається, можливо, ви збираєтеся. Наразі ви одна, дійсно, карти показують, але це скоро поміняється. Ось. Вам вже набридло бути одною, я так розумію. Так, скоро ви побачитесь, мої дорогенькі, дуже скоро. Дуже-дуже скоро. Перспективи тут такі, мої дорогенькі. Якщо ви були таємною жінкою, ви так таємною жінкою і залишитеся. До речі, вам не потрібно нічого робити для того, щоб ви були разом. Тут Я наскільки розумію, чоловіча енергія, ось ці карти нам показують. Тут мужчина на коні, романтичний, і тут бере все в свої руки. Абсолютно все. Вам, в принципі, не треба нічого робити. Ось ці карти вам показують. Насолоджуйтеся моментом. Дозвольте чоловікові бути чоловіком. От якось так. І так, перспективи є, спілкування буде, зустріч теж буде. Карта номер 3. Кохання на відстані. Які перспективи? Ну, тут я бачу розборки спочатку. Якісь претензії можуть бути у вас до вашої другої половинки. Я тут більше фльорту не бачу. Більше фльорту я не бачу, тобто флірту. Так? Дивіться. Я тут більше бачу, що у вас відносини через інтернет. Тобто ви ще не бачились. У мене йде, якщо ви вибрали цю позицію, і у вас, може бути ще через війну, так. Дивіться. Дивіться, можливо, що ви вже вдова. От таке може бути, що ви вже вдова. Тобто, або через війну, або ще якось, так? І у вас буде новий початок. Я бачу, в принципі, дивіться, я тут конкретно, тут відносини якось в минулому залишаються. Я не бачу тут... Стоп, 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 чекайте. Дивіться, ви могли вже до війни бути вдовою, так? Можливо, ви вже не молода жінка. Ось. Але я бачу, у вас є новий початок. Новий початок у вас є, який, будемо так казати, що ну, все рівно я не бачу тут більше, ніж флірт. Я надалі бачу, що ви залишитесь одною. На жаль. Так, так, на жаль. На жаль, мої дорогенькі. На жаль, тут немає перспектив взагалі. Бачите, ще початок не почався і вже... Я так скажу, якщо ви не зустрічалися, через інтернет спілкуєтесь, тут навіть зустрічі не буде. Тут навіть зустрічі не буде. На жаль, так воно є, але пам'ятайте одне, мої дорогенькі. Якщо у вас нічого не виходить, так? Значить, щось краще на вас чекає. Ще попереду. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, гарної ночі, мирної ночі і любові, кохання. На все добре, мої любі.